Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Оголосительне слово Івана Золотоустого у день Пасхи. Хто побожний і боголюбивий, нехай радіє цим величним і світлим святом. Хто розумний слуга, нехай весело увійде в радість Господа свого. Хто потрудився постом, нехай сьогодні отримає нагороду. Хто від ранньої години став до праці, нехай тепер одержить справедливу зарплату. Хто по дев'ятій годині прийшов, нехай дякує Богові і радісно святкує. Хто по дванадцятій годині прибув, нехай не тривожиться, бо йому ні в чому не буде відмовлено. А хто не встиг і на третю годину, нехай приступить без вагання. І хто прибув лише на п'яту годину, нехай не боїться, що запізнився. Бо владика милосердний, він приймає останнього як першого. Він задовольняє одинаково того, хто спізнився, і того, хто працює від ранку. І останнього він милує, і про першого дбає, тому щедро дає і цьому обдаровує. І вчинки він приймає, і наміри вітає, і зроблено, і зроблене шанує, і щирі бажання він хвалить. Ось тому і увійдіть усі в радість Господа свого, і перші, і останні прийміть одинакову нагороду. Багаті і бідні, веселіться разом. Витривалі і недбайливі шануйте цей день. Звеселіться сьогодні ті, що постили, і ті, що не постили. Господня трапеза готова. Розкошуйте всі. Пасха свята, нехай ніхто не виходить голодним. Усі відживляйтеся святом віри, усі споживайте з багатства Божої доброти. Нехай ніхто не нарікає на убогість, бо царювання все людне, людне, вселюдне настало. Нехай ніхто не засмучується гріхами, бо прощення з гробу всім засіяло. Нехай ніхто не боїться смерти, бо смерть Спасителя нас визволила. Знищив її той, кого вона тримала. Ад полонив той, хто до аду зійшов. Зазнав він смутку, зіткнувся з його тілом. Передбачивши це, пророк Ісая голосно кликав: Ад засмутився, стрінув тебе долі. Засмутився, бо знищений. Засмутився, бо зневажений. Засмутився, бо смерть на нього прийшла. Засмутився, бо зруйнований. Засмутився, бо зв'язаний. Взяв людину, а на Бога натрапив. Взяв землю, а зустрів небо. Взяв, що бачив, і впав через те, чого не добачив.
Де твоє смерте жало? Де твоя аде перемога? Христос воскрес і ти звалений. Христос воскрес і попали демони. Христос воскрес, радіють ангели. Христос воскрес і життя вільно пливе. Христос воскрес і не стало в гробах ні одного мертвого, бо Христос устав із мертвих, і початок воскресіння настав спочилим. Йому слава і влада на віки віків. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!